Нове будівництво на вулиці Капушанській, 124 обурило мешканців прилеглих будинків. Люди скаржаться, вся важка техніка має їздити через їхній двір, та й гамір від майбутнього будівництва бентежить жителів.
Площадки немає.
Крім того, після зведення багатоквартирного будинку у дворі збільшиться кількість авто, а їх і так зараз забагато.
В принципі, з самого початку всі учасники. Люди не згідні на те, щоб тут будувався такий багатоповерховий будинок. І
Чому люди не хочуть, щоб тут будувався будинок?
ну, по-перше, дуже велика транспортна завантаженість і так нашого двору. Получається, якщо зараз іще через наш двір буде їздити ще, ну, мінімум 20 машин, крани, машини грузові, там, ну, це взагалі, ну.
Представники забудовника запевняють, поки що зводити нічого не будуть, ведуться лише підготовчі роботи. На це мають відповідні дозволи.
Під час будівництва ми і плануємо, підсипаємо забудова там.
Вантажівки та будівельна техніка таки їздитиме через двір на Володимирській вулиці, але всі збитки вони готові компенсувати.
Було із самого началу, їх треба засняти, коли ми з ними сиділи от на тій лавочці, вони говорили, що от, будь ласка, дайте нам бумагу, ми от даємо вам цей під'їзд, ви підписуємо з головою ОСББ, робимо юридичний договір між нами і ними, що при завершенні будівництва буде зроблена тут дорога, бетонна дорога. Вони всі согласились, на сьогоднішній день, що то їх попутало. Від будинку до нашого будинку буде 40 метрів, не включаючи цю дорогу, буде 22 метри робити, що там будуть дитячі майданчики, будуть парковки.
У міській раді кажуть, дозвільні документи на будівництво не надавали, тому будувати там поки що не можна. А от обгороджувати приватну територію не заборонено.
Мені тільки що доповів архітектор, він виконує зараз завдання інше за містом і сказав, що ніяких містобудівних умов не давали, правильно чи неправильно, а там уже будемо реагувати.
Ужгородська муніципальна міліція запевняє, поки порушень з боку забудовника нема. Крім того, спеціалісти переконують, якщо ділянка була приватною власністю, то аби звести багатоквартирний будинок, треба не тільки отримати дозвіл від міської архітектури, але й змінити цільове призначення землі.